Хлопці, робимо ще мій мотик. Завтра до покатушки з самого ранку всі готові. А це ендуро. І це, хлопці, ендуро. Хлопці, готуюсь до покатушки.
Підготовка до покатухи, да?
Короче, да, вчора упав. Походу Толік, думаю, скидав групу. Ви забрали вчора цього мій мотик. Ось подивилися як. Що тут сталося. Самі були в афії. Тут ще два болта поламаних. І ще оця фігня, що робить, короче. І оцей цепочок, він не робочий.
Опача. Ага, він відкручений.
І ще ось тобі скажу, що не відкручений. Познімали оцю защиту, оцю фігні.
Що ти він відкрутився у нас? Синок, давай.
Що?
Так. Так, нормально пацанам взяв, їх хоч видно, що ми тут оце з тобою руки чорні крутимо, а?
Да.
Ну дивися. Опа.
А сейчас 21:10. Крутим гайки.
Пацани, завтра їдемо?
Да, конечно, з самого ранку 9:00 встаємо і будемо кататися до 20:00. О 9:00, у 20:00.
Опа. Так, це піджали. Це цепочка у нас.
А тепер що?
Що, може ми її сполоснемо, сина? Ага. Як думаєш? Ми знімемо чи не знімемо? Знімемо.
Не знаю.
По-любому знімемо. Сейчас надо якось мені. Опа. Все, виключай, бо у мене син пам'яті там.
Есть, есть, есть.
Мироненко, ти резину перезув чи завтра будеш локті кусати?
Да, Ромчик.
Завтра їдемо по харду.
Ромчик, мотор смітник і береш ендуро.
Да, красава.
Зимні, осінні і літні.
Понял?
Поняв? І все, весь день з Толіком ганяєш. По шарабану, зима, осінь, холодно.
Все, все, пам'ять заканчивается, давай.
Все, до свидания. Руку маш, ендуро есть.
Чуй, синок?